Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші». Юрій, мої вітання, доброго дня.
Привіт, Власта, привіт, НВ. Радий всіх чути.
Юрій, я хочу з вами, звісно, обговорити справу детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова, який, я нагадаю нашій аудиторії, сидить в СІЗО разом зі своїм батьком з двадцять першого липня, відколи якраз ес бе у здійснювали масові обшуки в лавах НАБУ, шукаючи там російських агентів. І, Юрію, ви теж, я думаю, стежите за цією справою. Ну, там історія така, що прийшов свідчити свідок в суд, і якщо суд віз-, взяв би або візьме до уваги його свідчення, то, як кажуть адвокати, справа розвалюється, бо детективу закидають, що він намагався продавати коноплю до Російської Республіки Дагестан, а свідок каже, що це він говорив з Магамедрасуловим і говорив не про Дагестан, а про Узбекистан. А якщо це так, то з Узбекистаном ніхто ж не забороняє торгувати чи робити спробу торгувати. І справи, виходить, немає. Який ваш прогноз в цій історії станом на зараз?
Ну, я думаю, що звинувачення все рівно буде стояти до кінця, всруся, але не покорюся, будуть іти вперто і далі, бо мета ж не про, полягає не, не тільки в тому, щоб одного детектива <clears throat> покарати за те, що комусь щось почулось. Мета в тому, щоб продовжувати тиск на НАБУ і на прибічників цієї антикор.
Угу. А ви знаєте, що, до речі, от свідок, який свідчив і казав, що я говорив з ним про Узбекистан, а не про Дагестан, його ж уже звинувачують в тому, що він дає неправдиві свідчення, йому вже оголосили підозру, наскільки я розумію. Тобто там уже свідка беруть в обороти, наскільки я так розумію.
Да, да, ви абсолютно правильно сказали. Та у них все було так, знаєте, на соплях і скотчі так от наматана це вся підозра звинувачення, що, звісно, сипеться від будь-якого там нормального рішення суду. І от коли до цього наблизились впритул, то ну, включили черговий віток безпреділу. Про що йде мова? Існує якась така, ну, запис розмови детектива з цим свідком, його прізвище Мімешев, про те, що вони говорили, що <clears throat> ну, батько детектива хотів би продати там технічну коноплі кудись на експорт. І от оцей е, свідок Мемешев, бізнесмен, е, каже, що та, ну, там є варіант в Узбекистан е, направити. Е, це щось прослуховувалось е, СБУшниками якимось чином, і е, вони змогли так почути цей запис, що замість Узбекистана почути там слово Дагестан, що радикально змінило якби так обставини, бо Узбекистан – це незалежна країна, а Дагестан – це частина Росії. Далі полізли якісь е, скріни переписок, е, Ну, якісь там глупості були всередині нестиковки цих переписок були, що давали підставу вважати їх фальсифікацію. Але головне навіть не це. Цього запису насправді ніхто не чув. Ну, от так от. Я так розумію, що навіть е, детективу, якого підозрюють в цьому <laughs> всьому, що він там щось говорив, балакав, його теж не дають послухати. Ну. Е, але розповсюджують плітки про те, що там точно-точно Дагестан. І оце точно-точно Дагестан е, стало таким наріжним каменем у цьому всьому звинуваченні. Його ж реально то звинувачують тільки в тому, що мав намір на торгівлю з Росією. Мав намір. Не, ну, коротше. Е, і отут, ну, свідок, цей Мамешев бізнесмен, знайшов собі, ну, сміливість не просто десь там щось здалека сказати, а реально прийти і дати офіційні покази в суд, що да, це я з ним говорив, і я говорив Узбекистан, не було там ніякого Дагестана, бо з Дагестаном, ну, немає нічого спільного, ніякого бізнесу. От, е, і, е, ну, умовно кажучи, коли ми маємо таке слово проти слова, ну, от свідок публічно приходить, заявляє е, проти того, що десь на якомусь записі нібито щось комусь почулось, якого ніхто не чув. Е, звісно, це все от має розвалитись, ну, прямо тут же пулі. І що роблять наші доблесні правоохоронці, які нападають на НАБУ? Вони оголошують підозру цьому свідку в тому, що він дає неправдиве свідчення. Мовляв, те, що ти зараз кажеш, що це Узбекистан, це неправда, бо ти казав нібито, що там Дагестан. Тобто <laughs> людину просто звинувачують в тому, що він е, каже, я хочу сказати, що ось правда. Його за це реально хочуть посадити тепер в тюрму. Я не знаю, як ще ну, із букв «безпреділ» можна скласти слово «дупа демократії в Україні. Ну, от, мені здається, вже тут.
Там просто, якщо далі піти в цю справу, то дійсно свідок казав на суді, і це можна, це дуже легко перевіряється насправді, що не могли, в принципі, говорити про продаж якихось технічних конопель до Дагестану, бо в Дагестані, ну, це заборонена речовина, це Росія, це Росія, це Росія, Російська Республіка, там немає ніяких програм, а ось в Узбекистані є різні програми з технічних конопель, дійсно роблять якісь БАДи, якісь олії, і туди дійсно могли, могли думати щось продавати, а батько цього детектива, він вирощує ці технічні коноплі.
Абсолютно.
В будь-якому разі детектив сидить в СІЗО, і чому ми, власне, так багато уваги приділяємо цій справі, бо, за даними медіа, сам детектив, в НАБУ це не підтверджують і не спростовують, але за даними медіа, цей детектив Руслан Магамедрасулов міг вести в НАБУ важливі справи, до, як, до яких можуть бути дотичні близькі люди до президента. Ну, в першу чергу йдеться про бізнесмена Тімура Міндіча, оці славнозвісні плівки Міндіча, які вже обросли міфами, є вони чи нема, ніхто не підтверджує і не спростовує. Деякі медіа кажуть, що є. Магамедрасулова це питали кілька разів в суді, він сказав, він мовчить, ну, він каже, що це таємниця слідства і нічого не говорить. Я, Юрій, знаю вашу позицію, вона полягає в тому, що треба просто почекати. І НАБУ їх або оприлюднить, або нічого немає.
Е, дивіться, НАБУ навіть може нічого не оприлюднювати. Ну, бо, умовно кажучи, мені плівки Міндіча не цікавлять з точки зору е, послухати і отак от здивуватися, ай-яй-яй, боже, який ужас, який кошмар. Мова, мова ж йде не про те, що це там, знаєте, медіа якісь випустить е, зливний бачок. Навіщо це? Мене цікавить, щоб те, що детективи е, почули, якщо вони щось почули, вони це реалізовували в кримінальних провадженнях, щоб е, чортів саджали в тюрму. Це ж кінцевий результат всього. Якщо хотіти кінцевого результату, щоб люди послухали і подивувались, а, і відтак дискредитували докази, які потім в суді будуть визнані нікчемними, ну, бо якщо воно зільється в медіа і в суд ти потім принесеш, то що це буде? Е, я дуже проти цього. І тому я, навпаки, я хочу не почути плівки Міндіча, я хочу побачити їх реалізацію. І як цього тижня стало зрозуміло, скажімо так, по оточенню Зеленського НАБУ працює ще плотніше, ніж раніше. І їм звідки стало відомо про чотири будинки в Козині, які зводив <coughs> колишній міністр, керівник Нафтогазу Чернишов. Чотири будинки, довкола яких вже склалася ціла міфологія, що вони призначались для того ж самого Міндіча, для того ж Зеленського і Єрмака. От, тому, якщо детективи йдуть і роблять справи, окей, вперед, це важливо.
А це ви маєте на увазі оце розслідування чи матеріал, який опублікував днями Михайло Ткач про те, що десь під Києвом зводиться якесь котедже містечко, чи, чи як це, чи район цілий з будинків?
Так точно. В, в самому пафосному Козині, от той самий Козин, де е, ну, вся, як то кажуть, печерська блатота <laughs> має маєтки, а там на березі Дніпра зводиться от чотири таких здоровенних будинки, які, знаєте, так стоять окремою групою. Прямо під час війни побудувалось, і, звісно, детективи це зрозуміли, вони з якимось магічним чином зрозуміли, що це, в яку, в якому напрямку це рити, і там зараз є кримінальне провадження, були обшуки уже у архітекторів цих будинків. Тобто, я так розумію, що детективи тепер ще знають, ну, от мають інформацію, хто давав вказівки по, умовно кажучи, оздобленню того чи іншого будинку, а відтак і зрозуміло буде, хто ж фактично для власників цього всього, для кого це призначалося. Та, я маю на увазі це, я маю на увазі інші, можливо, справи, які веде НАБУ. Тобто я очікую від НАБУ реалізації а, матеріалів, а не факту послухати плівки. Ну, от знаєте, послухати плівки – це останнє, що я.
Ну, але, знову ж таки, ми розуміємо, що плівки самі по собі вони бути не можуть. Вони, якщо і є, там якісь аудіозаписи чи записи, чи ще якісь доказов, доказова якась база, то вони все рівно мають бути в, в межах чи в рамках якоїсь справи. Це, це не обов'язково там справа Міндіча, це може бути і справа Чернишова, і кого завгодно, якщо там є якісь аудіозаписи близького товариша президента. Ви, до речі, бачили ще одну історію, яку на цьому тижні нардеп Ярослав Железняк публікував, про те, що Тімур Міндіч міг продовжувати до двадцять четвертого року вести бізнес на, на три країни, пов'язаний з діамантами: Україна, Росія, Велика Британія.
Да, безумовно. Ну, про цей бізнес було так відомо трохи раніше. Ярослав молодець, що знайшов російський слід о, всьому цьому, бо якби це знову ж таки багато що пояснює, скажімо так, в етичному такому світогляді нинішньої влади. Я думаю, що це не остання російська історія в контексті найближчого оточення Зеленського, і буде ще багато дивних відкриттів, на фоні яких тим більш уродським виглядатиме нинішній наїзд детектива Магамедрасулова. Оскільки НАБУ, ну, і детектив от представляє саме ту частину НАБУ, влізли в таке кубло у Зеленського, де, ну, скажімо так, дуже мало чого українського є.
Ну, але зараз е, там, ми не знаємо, як далеко дійсно і по яких справах, куди зайшли, е, зайшли детективи НАБУ, але принаймні, по-перше, ми розуміємо, що, мабуть, є бажання, попри і свідчення свідків, і попри те, що дійсно справа виглядає дуже дивно, дивно, якщо ми говоримо про Руслана Магамедрасулова, є велика, мабуть, зацікавленість тримати його в СІЗО. Я нещодавно також говорила з співрозмовниками, не можу назвати їхні імена в антикорупційних органах, вони, вони не розраховують, що детектив вийде. Всі, хто сидять зараз в СІЗО, вони вважають, що є... мета полягає в тому, щоб їх просто там тримати і таким чином залякувати або чинити тиск на весь колектив НАБУ і САП відповідно. Тому ці люди, мабуть, там залишаться. Але водночас ми бачимо і інші спроби. Я не знаю, чи можна це вже називати там залякуванням або тиском, може це в межах, в рамках якихось звичайних слідчих дій, але на цьому тижні також ес бе у прийшли з обшуками до родичів детектива, який в свою чергу веде справу екс-посадовців з ес бе у. Я маю на увазі Артема Шила та Іллю Вітюка, по яких НАБУ раніше оголошували підозра.
Угу.
В одного корупція, в другого, та в другого теж корупція, там незаконне збагачення.
Як, як цю історію розцінювати?
Ну, вже пройшло там скільки тиждень уже з цих подій, ну от обшукали, і що? А, ну, чи реалізації, чи щось, чи якісь пояснення хоча б більш-менш притомні були, ну, я не чув, на жаль. Тому факт лишається фактом. Без пояснень взяли, хлопнули, е, полякали і побігли собі далі. Ну, я не розумію, в чому там суть якогось порушення чи ще щось. А все, що ну, отак от робиться без е, слів, а отак от, а давай пошли щас там і цих ще обшукаємо. Ну, вибачте, це може, але ніхто ж нічого не пояснив.
Ні, ну може в них були якісь ці...
Навіть попри те, що це була історія з розголосом медіа, а медіа про це багато говорили, і ніхто нічого не сказав. От взагалі, що і все, ніхто нічого не знає. Тим більше самі обшукані, ну, і, і представники НАБУ, вони теж нічого не знають. Їм просто тупо ніхто нічого не сказав. Це, знаєте, трошки схоже, що навіть ну, симптоматична історія цього тижня була з керівником колишнім Укренерго Володимиром Кудрицьким, <laughs> якого теж...
Так, так, так.
Тобто це просто вже стає настільки симптоматичним, що ці обшуки проводяться виключно для того, аби там вилучити телефон, полазити в ньому, попорпатись в переписках, полякати, дискредитувати, але без жодних звинувачень, от, зрештою. Це просто от уже, ну, така а, силова чекістська держава.
Ну, Кудрицький, ви згадали, до речі, дійсно, колишній керівник Укренерго, в нього теж провели обшуки, він сам описував так, що підійшла людина, там, здається, попросила подивитися «Резерв плюс», вихопила телефон і пішла.
Так.
А звин... ну, не звинувачують його, він там, здається, в статусі свідка, там якась справа про вирубку лісів, чи не вирубало Укренерго більше лісів, ніж треба, ну, мабуть, для зведення якихось робіт для захисту конструкцій.
Лі, лінії електропередач в лісі там тягнули просто, і то, там вирішили, що Укренерго зрубало там, ні, там дерев менше, ніж списали по актам.
Ось.
Хоча керівник Укренерго там не при чому, виявилося, вже було після його відставки, і таке от, він там навіть не, не, в, не в статусі свідка якось, от взагалі не приший рукав. От, але от.
Так, так, і він говорив про те, що коли він був на допиті, то в нього питали про ці вирубки лісів, а, а потім, коли розмова зайшла далі, то виявляється, що запитували про дії, які мали місце в дві тисячі двадцять п'ятому році. А в той момент Кудрицький вже не очолював Укренерго, з чого, в принципі, він зробив висновки, що вся ця історія потрібна для того, щоб просто попорпатися в телефонах і подивитися, хто з ким переписується.
Угу. Да.
Все настільки тривіально, ви погоджуєтеся? Чи, ну, якось воно звучить...
Абсолютно, ну, абсолютно. Друзі, ми догрались уже до того, що ми, у, у нас от чекісти встановлюють свою владу, от, отаку от.
Безпреділ не зупинений вчасно, він повзе потім по іншим структурам, по іншим людям, ну от всюди. Все, що не викликає опору там якогось у суспільства, стає нормою. І, на жаль, ну, от ми маємо це все більше, і буде все більше тепер. Ну, оскільки це сприймається нормально, ну, то буде цього все більше далі.
Юрій, ну, до речі, ви кажете, що немає опору. Я хочу сказати, що була минулого тижня соціологія, і вона показала, від КМІС, здається, робили, і вона показала, що більшість українців згодні, дев'яносто відсотків, що критика влади попри війну має бути, і що владу можна критикувати за корупцію, не дивлячись ні на що. Не знаю, ну критика це ж теж, це, це не опір повною мірою, але тим не менш ніхто нам не, не забороняє про це поговорити.
Безумовно, але, знаєте, цікаво, соціологи питали у людей, а ви самі критикували владу? Чи вони, чи українці не проти, аби хтось інший критикував владу? Тут ще й такий момент є. Тобто ж, для мене головне тут орієнтир, зрештою, це рейтинг там, влади, там, чи рівень довіри до неї. Тому, да, люди розуміють, що критика влади потрібна як захисний механізм, щоб хоча б знати правду, що відбувається. А, але чи роблять це люди насправді? Ну, от тут у мене, знаєте, дуже великий скепсис. Це робить небагато хто, і серед медіа, на жаль, я теж бачу домінуючу таку картину, коли е, тільки кілька видань, в тому числі ен ве, е, є тими, де е, продовжує діяти свобода слова і де е, розповідають те, що відбувається в країні, а не те, що хочеться людям, аби витіснити з голови якісь проблеми.
Ну, ми маємо підсвічувати суспільно важливі якісь теми, проблеми. З останнього, що поділюся з вами, і хочеться, щоб ви якось відрефлексували так само. Я вже про це згадувала, в кінці року Україну читай, чекає звіт від Єврокомісії, де Єврокомісія має зафіксувати, куди рухається Україна, на якому етапі які реформи знаходяться і що взагалі відбувається. І от Європейська правда вже проаналізувала, я так розумію, якісь витримки цього звіту, і вони пишуть про те, що Єврокомісія буде змушена констатувати, що реформи в Україні призупинилися суттєво і що, зокрема, Україна й досі не прибрала всі наслідки, які вона мала після атаки на антикорупційну інфраструктуру. Якщо ми говоримо глобально про, про наслідки, які не прибрала Україна, я розумію, що там є детективи, які сидять в СІЗО, ну зараз можна в СІЗО посадити не лише детектива НАБУ, і справа може розвалюватися, і люди по кілька років сидять, і це реально є проблема. Але якщо глобально говорити про наслідки на, після атаки на антикорупційну інфраструктуру, що конкретно Україна ще не прибрала, не зробила? Як вам це бачиться?
Ні, мається на увазі, що не змінився абсолютно дискурс наступу на демократію з боку влади. От оце, да, там проявів цього маса різних. Е, і в, в, цьому, в цьому рішенні там європейців ставитись жорсткіше, там і все. Мене буде цікавити в першу чергу е, твердість їхнього цього наміру бути жорсткими по відношенню до українських корупціонерів, які тут атакують демократію в країні. Бо європейці, на жаль, це такі потужні люди, які не завжди незламно стоять на тому, щоб аби нічого не зробити. От дуже часто вони ігнорують будь-які проблеми, говорять багато пафосних слів про deep concern і все таке, а потім, зрештою, нічого не роблять. Ну, оскільки було заяв там про потужні, могучі санкції там проти Путіна, щоб допомогти Україні, скільки вони там то все. Тобто, але, на жаль, ефективність цих заяв завжди була незначна. Але тут мушу відмітити, що останнім часом, і реально ця справа змінилась після картонкового майдану, в європейців все сильніше знаходяться тестостеронові ознаки в організмі. І тому тут мені самому буде дуже цікаво зрозуміти, як європейці будуть у подальшому себе вести з нашою владою. Бо тут, окрім факта того, як вони вчинять в тій чи іншій ситуації, ти ніяк не перевіриш, європейці тут за нас, чи там забули про нас, чи ще щось. Бо здогадуватись ми можемо, звісно, багато чого, але це буде така, знаєте, самі собі намалювали картинку, а потім самі собі розчаруємося, що вийшло якось не так. Давайте подивимося.
Але, але наскільки я розумію, може бути дійсно порушене оце негласне правило не критикувати українську владу під час війни, тому що це працює на користь Росії, і, я так розумію, європейські партнери цього правила більш-менш притримувалися всі ці роки. Зараз, мабуть, табу на критику влади, якусь конструктивну критику української влади буде знято, якщо ми говоримо там про реформи і про те, що необхідно зробити для євроінтеграції. Подивимося. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші», був на радіо ен ве. У нас далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.